Урочистості з нагоди Дня Прапора та Дня Незалежності зібрали громаду Хмельницького району у селі Ружичанка. Провели захід за ініціативи та підтримки благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Цьогоріч державні свята пронизані особливим духом трепету та патріотизму. За нову Україну взимку на Майдані своє життя віддала Небесна Сотня. Щодня на сході гинуть кращі сини держави, захищаючи її цілісність та суверенітет. У знак шани загиблих новітніх українських героїв у Ружичанці урочисто відкрили пам'ятний знак.
Ідея – це наших жителів села Ружичанки і Карпівці, щоб увічнити пам'ять наших героїв, які погибли, наші молоді люди і на Майдані, і продовження далі гибнуть наші українці. Будемо пам'ятати їх все життя і передавати в покоління з поколінь нашим дітям, щоб ніколи вони не забули цих героїчних наших побратимів.
Наше завдання – втілити у життя ідеали, які відстоювали українці під час Революції Гідності, захистити рідну землю, встановити на ній мир та як ніколи сьогодні бути єдиними.
Україна довела собі вкотре і довела всьому світу, що ми волелюбива нація, що ми готові стати брат за брата і боротися до останнього, і ніколи не дамо зрадити нас. Вперше за 23 роки незалежної України ми з вами стали українцями з великої букви, тому що ми не ділимо на тих, хто був, на тих, хто є. Тому що сьогодні саме завдяки вам, з нашої рідної Хмельниччини, десятки тонн провізії, десятки тонн військової амуніції щоденно відправляються на схід для того, щоб допомогти тим хлопцям.
Мужні бійці, що воюють на Сході, повинні відчувати надійну підтримку та допомогу тилу.
Дорогі прибужани, шановні жителі Хмельницького району, дозвольте вас щиросердечно привітати з великим святом, з Днем Державного прапора та з Днем Незалежності України. Побажати вам всім саме головне – міцного здоров'я, успіху вам усім у всіх починаннях, миру, благополуччя.
Переддень Дня Незалежності України хочу привітати всіх прибужан від імені Хмельницької районної ради, від всього депутатського корпусу, від себе особисто привітати з цим святом, побажати всім міцного здоров'я, благополуччя всім нашим вашим сім'ям і щоб мирне небо завжди було над нашою головою.
Чимало мешканців району взяли до рук зброю та боронять Україну від ворога. За них та всіх солдатів вдома моляться та чекають лише добрих новин з фронту.
Я хочу побажати світлого, мирного неба. Єдине, щоб наші діти вернулися живими додому.
Аби скоріше це все закінчилося. Звісно, треба боронити Україну, бо більше такої не буде.
Події, які відбуваються в країні, зробили нас сильнішими, подарували неймовірне відчуття патріотизму.
Народ наш сьогодні єдиний, як ніколи.
Щоб події на Сході найближчим часом зупинились і все було добре.
І Україна залишилась при своїх кордонах.
Єдності всім українцям, миру, світлого неба такого, як сьогодні, як в нас сьогодні на цьому святі. Ну і всіх благ.
Ми за мир.
Краще обов'язково буде, адже підростає молоде покоління, яке понад усе любить рідну землю та хоче бути щасливим на ній.
Щоб Україна перемогла.
Щоб ми незалежно жили від других держав.
І щоб в нас була незалежна Україна, щоб ми були разом об'єднані, і щоб в нас все було в Україні дуже-дуже добре.
І щоб не було цих війн.
Позитивних барв святу додав концерт кращих артистів та колективів Хмельниччини. Усім охочим створювали синьо-жовту красу на щоках вмілі майстри.
Саме головне, що люди з яким настроєм приходять і з яким вони йдуть. Тобто дуже важливо сьогодні позитив, любов до своєї батьківщини, один до одного.
Щоб перемогла Україна і переборола ці всі негаразди.
Будемо сподіватися, що віра та надія, єдність і добрі справи наблизять довгожданий мир. Уже наступний День Незалежності зустрічатимемо зі спокоєм в душі.
І я переконаний, що повернуться наші всі хлопці зі Сходу живі, здорові, і ми їх будемо зустрічати з оплесками як справжніх героїв. А після того ми разом з ними збудуємо справжню державу, про яку заговорять не тільки на території України, а заговорять на території всього світу. І ми після того не будемо знати ніколи лихого горя, що таке війна, а тільки в мирі, в добрі, в злагоді і благополуччі будемо жити.